Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо РФМ за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють православний календар на 1 лютого. В студії диякон Микола Лисенко. Христос посеред нас. Сьогодні День Ангела святкують чоловіки на ім'я Петро, Миколай, Феодор, Марк, Макарій, Арсеній, Єфим та Сава. Адже святих саме з цими іменами прославляє Православна Церква 1 лютого. Якщо для тебе ганьба як похвала, бідність як багатство, а нестаток як надлишок, тоді ти не загинеш. Слова ці належать одному з основоположників православного чернецтва, преподобному Макарію Великому, Єгипетському, пам'ять якого звершується в перший день лютого. Кожного ранку чи вечора ми доторкаємося до духовного спадку цього дивовижного святого, що жив в IV столітті. Адже серед ранішніх та вечірніх молитов зустрічаємо також і написані саме преподобним Макарієм. Невдовзі після шлюбу, поховавши дружину, Макарій замислився над сенсом подальшого існування. «І мені також належить залишити земне життя», промовив собі майбутній подвижник, після чого шляхом своїм до Бога обрав чернечий подвиг. Смирення стало головною рисою преподобного. Диявол настільки зненавидів подвижника за це, що одного дня під виглядом людини спробував вдарити його гострим серпом, але не зміг заподіяти преподобному ніякої шкоди. «Макарій», – звернувся до нього диявол, – «я терплю від тебе великі скорботи, бо не можу подолати тебе, оскільки ти маєш проти мене зброю, твоє смирення». Коли його, вже досвідченого подвижника, запитали, як спастись, Макарій відповів: «Будь як мертвий, котрий не гнівається, коли його знеславлюють, але й не підноситься, коли його вихваляють». Згодом, милістю Божою, Макарій стає одним з найближчих учнів та послідовником родоначальника єгипетського чернецтва преподобного Антонія Великого. Неземних висот досягла святість Макарія. По всьому світу лунала слава про його дари чудотворінь, але він і надалі залишався надзвичайно смиренним. Одного разу під час молитви блаженний Макарій почув голос: «Ти ще не досяг такої досконалості, як дві жінки, що живуть в місті». Смиренний подвижник знайшов їх та запитав, який подвиг вони несуть. «Ми одружені з рідними братами, та за весь час сумісного життя не сказали жодного злого чи образливого слова та ніколи не сварилися між собою. Натомість ми дали обітницю на все життя не казати зайвих пустих слів». Святий подвижник, почувши це, прославив Бога та промовив: «Воістину, Господь не шукає діви чи одруженої, або ченця чи мирянина, але кожній людині, яка йде шляхом спасіння, посилає благодать Святого Духа». Пройшовши усі випробування, серед яких було й переслідування від аріан, преподобний дожив до 97 років та мирно відійшов до Бога зі словами: «В руки твої, Господи, передаю дух мій». Його милосердя та любов до тих, хто впав в гріх та розкаявся, були настільки великими, що про нього казали: так само, як Бог покриває світ, так і Авва Макарій покривав гріхи, котрі він, помічаючи, ніби не бачив, і почувши, ніби не чув.
Шановна радіогромадо, сьогодні із проханням до нас звертається мама чотирирічної Оленки Портянко. Малечі для продовження лікування конче необхідний препарат «Онкаспар», а для її мами його придбання залишається нездійсненною мрією. Для небайдужих, як завжди, телефон 050 200 16 21. Повторюю, 050 200 16 21. Допоможемо дитині усім миром. 050 200 16 21. Це був православний календар на 1 лютого. В студії для вас працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Душа може противитися злу, але не може без Бога перемогти або викорінити його, повчав святий Макарій Великий. Пам'ятаючи його слова, завжди звертаємося до Господа по допомогу, і тоді зло ніколи не зможе підкорити наші душі. Христос посеред нас.